Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми з вами познайомимось із поняттям координатна пряма. Ось як вона виглядає. Бачимо, що це стрілка із нанесеною на неї шкалою та числами. Цим числам можна також давати імена за допомогою букв. Тут ми можемо бачити, наприклад, точку А з координатою 1, точку Д з координатою мінус 2. Це записують таким чином: точка і у дужках її координата. Чимось координатна пряма може нагадувати вам лінійку. У них є дійсно багато схожого. Перед тим, як я розкажу вам, як будувати таку пряму, давайте розберемось, навіщо люди взагалі ввели таке поняття координатна пряма. Справа у тому, що ось таке представлення чисел, ніби вони розташовані на одній лінії, допоможе нам в подальшому краще зрозуміти, як виконувати деякі арифметичні дії із числами, як без помилок порівнювати числа, не лише додатні, а й від'ємні, а також краще зрозуміти поняття модуль числа. Поки що воно для вас, скоріше за все, незнайоме. Тобто координатна пряма – це лише один із способів, як наочно можна показати зв'язок і взаємодію додатних і від'ємних чисел. До речі, цю ідею використано і у звичайних термометрах. Ми знаємо, що температуру також поділяють на додатну і від'ємну, що є достатньо зручним. Тож, як правильно розташовувати числа на координатній прямій? Спочатку я покажу вам деякі з помилок, які можна зробити, а вже після ми сформуємо алгоритм дій. Тримайте в голові образ лінійки як приклад координатної прямої, це вам допоможе. Отже, перше, де можна помилитись, це порядок чисел. Стрілка на кінці координатної прямої вказує напрямок зростання чисел. Тобто, чим більше ми йдемо праворуч, тим більші числа повинні бути. А у цьому прикладі праворуч це порушується. Після одиниці йде 3, а потім 2. Уявіть собі лінійку, там де 2 см було б більше, аніж 3 см. Такого не буває. Отже, числа повинні бути обов'язково впорядковані. Наступне, на що треба звернути увагу, це відстань між числами. Подивіться на цей приклад праворуч. Не може бути так, що між числами 2 і 3 відстань набагато більша, ніж між числами 1 і 2. Вона повинна бути однаковою. Для того, щоб уникнути такої помилки, ввели поняття одиничного відрізку.
Одиничний відрізок показує відстань між сусідніми числами. Для зручності скористаємось клітинками. Якщо між числами 0 і 1 ми взяли відстань, наприклад, дві клітинки, то це означає, що між числами 1 і 2, а також 2 і 3 і так далі відстань повинна бути саме дві клітинки. Якщо перед нами задача, наприклад, розташувати на координатній прямій числа мінус 2, 2 і 3, то це можна зробити так. Зверніть увагу, що тут я взяв за одиничний відрізок дві клітинки. Саме така відстань між сусідніми штрихами. До речі, число 1 я тут не позначав, тому що цього не просили в завданні. Але, звичайно, ми знаємо, що воно розташоване між нулем і двійкою, отже, рисочку я для нього залишив. Те саме завдання можна виконати, взявши за одиничний відрізок три клітинки. Тоді відстань між сусідніми штрихами буде саме три клітинки. Якщо в завданні не вказано, який саме одиничний відрізок треба брати, ви обирайте самі. В такому випадку буде правильним і перший, і другий варіант. Тепер давайте сформуємо алгоритм дій для побудування координатної прямої. По-перше, треба намалювати пряму і поставити на ній напрямок зростання чисел. Загально прийнято, що цей напрямок вказує праворуч. Далі треба поставити число 0, яке називають початком відліку, і після цього визначитись із одиничним відрізком і ціною поділки. Ціна поділки вказує на те, скільки чисел розташовано між сусідніми штрихами. Наприклад, якщо це невеликі числа, то ціну поділки можна взяти за одиницю. Кожен наступний штрих ми збільшуємо число на одиницю. А якщо, наприклад, нам треба розташувати на координатній прямій числа мінус 5, 0, 5 і 15, до речі, усі вони кратні 5, то в такому випадку ціну поділки можна прийняти за 5. Кожен наступний штрих число змінюється на 5, а не на одиницю. Зверніть увагу, що число 10 тут я не позначав, але рисочка для нього все ж є. Тому що за такої ціни поділки 5 кожна наступна риска змінює число саме на 5. Що ж, сьогодні ми з вами познайомились із тим, що таке координатна пряма, і такими поняттями, як початок відліку, ціна поділки і одиничний відрізок. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!